Добрий день, шановне панство. Прибіг я в обід до своїх нутринят. Нутрія зранку вона народжувала. Тепер що ми маємо? Маємо, дивіться, маємо одного мінуса. То є зле. Ну, але що маємо, то маємо. Далі. І я нарахував 5 штук, що живих. Далі вона, ну, ця нутрія гуде, відганяючи всіх остальних нутрій від себе. І дивлюся, ось ця нутрія лізе до малих. Великим недостатком є те, що якщо нутрія одна за другою родить, може наступна нутрія проявляти агресію до тих малих нутринят. Агресія може бути така навіть до того, що вона їх починає гризти, навіть якщо сестри. Ну, але в мене таке було декілька разів. Перший раз було, коли в мене були не сестри, нутрії не сестри були. Я з'єднав нутрії в 2-3 місяці з різних сімей, з трьох сімей. І вони жили дружно, все було окей до того часу, поки не почали народжувати. Як почали народжувати, там був аргумент, ну, страшне було. Одна другої душила нутринят, а я, як завжди, в нутрієводів нема лишньої клітки і не знати, що робити. Потім я якось покидав менших нутрій всіх докупи і відкинув ту нутрію, яка кусала, а кусала та нутрія, яка мала вродити, ну, типу на другий день. Тобто, і я ту нутрію, яка атакувала маленьких нутринят, пересадив в окрему клітку, і на ранок вона мені родила. В такому випадку, якщо у вас є така нутрія в вольєрі, яка атакує малих нутринят, вагітна, я маю на увазі, яка має родити, бажано мати клітку, ну, клітку таку метр на пів метра площею. І тих нутринят, ту самку ізолювати до того часу, поки вона не вродить, в тому самому вольєрі на 3-4 дня. І якщо ми її ізолюємо, вона вродить, а потім може бути вона, що вона відійде, та агресія її відійде і буде в сім'ї все добре. Зараз я самоці кину Я самоці, що вродила тільки що, я кинув топінамбур. Особливо вона вже пішла, бачу, їсти, в неї процес хотіла їсти. Навіть зранку я бачив, що як я давав їсти, то всі п'ять самок підходили до корму. Я не звернув увагу, то була година, напевно, 8:30 сьогодні, як я їх годував. То було все нормально. Вона їла, а потім десь коло 11 я підходжу, чую якісь звуки в вольєрі, типа, ну, такі звуки переважно дають самки, вони вже, які мають родити перед родами. А потім я заглядаю, заглядаю, а то вона вже ворчить. А в неї вже, напевно, почався процес родів, або, може, не міг вийти ось той перший, ну, перше нутриня не могло вийти. От. Ось такі в нас справи. Так що поповнення, напевно, що плюс 5. І дивимося за наступними самками. Наступних є ось ця самка і там десь стандартна теж. Вони себе адекватно ведуть. Лише ось ця самка, щось вона цікавиться тими нутринятами, але мені здається, вона не то та сама менша самка, яка ще не є вагітною. Ну, я не мав великих признаків того, що вона вагітна. Ну все, йду я зараз садити боби. І в нас вже весна, сьогодні конкретна весна, плюс 18, напевно, градусів. Я ходжу без курточки, ще в шапці, але молоді люди вже і шапки знімають з голови, але я ще боюся того. Добре, всього найкращого, йдемо працювати, весна на носі. Треба шанувати кожну хвилину.